Сьогодні ми відкриємо для себе історію незламності та самовідданості. Від конкретних видів допомоги до унікальних ініціатив. Про те, яку ключову роль відіграють волонтери у діяльності одної з організацій та з якими викликами вона стикається у своїй щоденній роботі, поговоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко і знайомтеся, мої гості – голова правління благодійного фонду «Єдина країна» Тарас Білінський та очільник благодійної організації Uprise Ukraine Олексій Капітоненко. Вітаю вас!
І ми вітаємо.
Вітаємо.
А, насамперед, звісно, виникає запитання м, про те, благодійний фонд «Єдина країна» вже має таку велику історію. А благодійна організація Uprise Ukraine має меншу історію, але у вас дуже багато спільного і ви практично як одне ціле. Насправді хочу запитати про місії створення організацій. Ну, почнемо якраз з «Єдиної країни». Взагалі, чому вже більше двадцяти років тому була, був створений фонд, і які основні напрямки діяльності на той момент, наскільки вони збереглися, і, і на той момент, які вони взагалі були?
Ну, давайте так простіше. І якщо ви розумієте, навіть назва фонду «Єдина країна» була не випадкова. Чому «Єдина країна»? Бо вже тоді були випадки, коли Російська Федерація вже давала такі ознаки е- поганого відношення до України. Це вже ми починаємо. Я рахую, що війна почалась не в чотирнадцятому, не в двадцять другому, а вона почалась раніше. Це е, коли з того моменту, коли вони почали будувати цю косу, там, де на острів Тузла і інші моменти, ну, хоч, да, і сирні війни, і все, і все, що завгодно.
І сирні війни. Коли вже почали при- пресувати наш бізнес, то сразу було видно.
Та я думаю, все почалося з створення Москви ще, мабуть, з тих часів, да, і все тривало.
Ну, це так, не будемо нічого з цього, да, не знаю.
Багато війн було вже.
Да. І от така от ситуація, що фонд був названий «Єдина країна», бо було таке відчуття, що країна повинна бути вона, вона єдина, вона не, не роздільна, вона цілісна. Ми на початку планували, що це буде допомога хворим, людям з інвалідністю. І ми спочатку так і працювали. Ми допомагали людям, які мали потреби, малозабезпеченим верствам населення. А потім вже, знаєте, так, коли ком котиться, до нього приєднується дуже багато людей, люди, які допомагають, співчувають, якось які свої проекти приносять. І таким чином ми розвивалися, напрямки мінялися. Військовим почали допомагати з чотирнадцятого року, з перших днів. Було на Подолі создан, створений рух, називався він «Другий фронт». Було об'єднання Подільське всіх волонтерів Подільського району ще в ті чотирнадцяті гарячі роки. Ми першими, хто зібрав, збирали пом, ну, поміч під супермаркетами «Ашан», ем, організували це. І самі самостійно своїм транспортом все доставляли на передову. Отак і працювали, була гаряча фаза, була потім шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте більш-менш спокійно. І коли вже в двадцять другому році це знову все сталося, ми готувалися до цього, бо коли тільки-тільки об'явили, що шоста ранку війна, ми з моїм товаришем Андрієм, це теж благодійний фонд «Рух змін», ми вже в дев'ятій ранку були в Подільській адміністрації і пропонували свою поміч адміністрації. Збирали, ми готували їжу, ну, допомагали, нічого не було, все було закрито. І вже в ті часи ми з Олексієм познайомилися, якраз от тільки гаряча фаза, перші тижні війни, нас об'єднала наша, ну, якби, любов до України, наша ціль перемогти тих, кого не повинно було існувати, взагалі це Москви, і всіх, хто там погано себе веде. А, і ми з цього приводу от так діяльність не можемо зупинитися, і до цього часу у нас отак от ми майже пліч-о-пліч і йдемо далі.
Ну, як то кажуть, нещастя вони об'єднують, і особливо бачимо з двадцять другого року.
Да це не нещастя, це...
Ну, з двадцять другого року дуже багато, як я кажу, це добре, коли у нас зараз є конкуренція між благодійними фондами і організаціями, коли це здорова конкуренція, коли ця конкуренція об'єднує, навпаки, не а намагається робити якісь змагання, хто там краще, більше або перший зробить, а навпаки об'єднує і всі допомагають один одному. То розкажіть, як, що стало м, тим рушієм, коли Uprise Ukraine, єдина країна, вирішили робити все разом? Ну, я так зрозумів, от перед нашою розмовою почув дев'яносто відсотків проєктів – це вже спільні проєкти
Спільні проекти, так.
Ну, дивіться, багато до чого приводять економічні фактори.
на сьогодні.
По-перше, коли ми їдемо разом на, ну, туди, на, до хлопців на схід, у мене є паливо, у нього є що вести. Чи навпаки, чи якось іще.
Mm. Транспорт в мене цілий, моїм їдемо.
Транспорт, да.
Він ж ламається постійно, тобто нічого не є вічним.
Сьогодні транспорт. І об'єднує е, те, що ми прагнемо зробити все краще. Ну, І щоб ціль була досягнута. Якщо в нього, я говорю, є транспорт, ми їдемо на його транспорті. Нам їдемо на моєму, на іншому. Насправді ми ж не дві організації, у нас ціле волонтерське об'єднання, ми об'єднали ще десяток, може навіть більше фондів громадських організацій.
І це наша сила, що ми, як ви казали, до цього не біжимо поперед одного, а, а я є, я є член команди «Єдина країна», а «Єдина країна» є членом команди Uprise Ukraine.
Підтримуєте.
Ми не розділяємо цього. Ми, а, тут, сьогодні навіть був дуже яскравий приклад там, з постами в Фейсбуці, там хтось когось там, ну, буває там спори, хтось когось забув там відмітити, ой, катастрофа.
Ну, взагалі навіть не, нема такого.
Тут та не відмітив, та й господі, коротше, тобто, ну, все, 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 все одинаково.
Ну да, то
Хоча робимо дуже, пост був то дуже про важливі речі, це а, забезпечення військ вогнегасниками. А, от така от історія.
дякуючи нашим друзям з Німеччини, які нас допомагають, присилають сюди е, велику кількість вогнегасників, і ми спільними зусиллями, всіми нашим об'єднанням волонтерським, до речі, воно називається так гумористично П В О, Подільське волонтерське об'єднання.
Так, і...
І всі хлопці, і Український наступ, і Данін фонд, і багато хто у нас індивідуали, які працюють в тому плані, що там хтось якісь саморобки робить, там якісь ексклюзивні речі.
Да. Ну і те, що ми робимо, воно дубліцюється, дубліцирується, ну, дублюється.
Дублюється, дублюється.
Так, тобто от колись я починав сам там їздити з невеличкою командою, три людей збирати а, і о, возити допомогу, а потім а, ну, ті речі, які ми там доста, до, до, достаємо, а, знаходяться інші команди невеличкі, які те саме починають робити. Спочатку вони з нами це роблять, потім, там, наприклад, це Проліну з Вишгорода. Теж спочатку з нами їздила і там ділилася тим, що вона робить, а вона робить, аж є оці е, кру- круті худі, футболки, коротше, для хлопців і на, на, для нас також.
Для хлопців, да. Досталося нам потрошечки. По одній, да, дякую їй.
Да, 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 я кажу, корпоративний стиль, коротше.
<laughs> Ну, гумор у нас присутній завжди, да.
<laughs> Да, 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 да.
Ні, ну це, да, без нього зараз складно взагалі.
І, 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 і limited edition, тільки, тільки, тільки від нашої команди можна отримати такі худі.
Limited edition, да.
Ну, називати можна команди прям безліч. Ну, там вогнегасники – це окрема історія. Там, наприклад, таким чином ми там співпрацюємо Автомайдан Київ, вони там і, і допомагають нам по транспортировці з
Отримання, да, нова, да.
Коротше, багато що можна розповідати. І так, мій, наприклад, фонд, він був створений у двадцятому році, але Війна потоваришувала, подружила з Тарасом. От, і, ну да, дійсно бувають такі ситуації, коли якась, якась нехороша ситуація робить великі справи, об'єднує людей.
Чому об'єднання? Ну, Олексій вже сказав. Ну, дивіться, кожен фонд працює в своєму напрямку. Оце ті десять відсотків, не дев'яносто, як я, як я сказав, що вони е, спільні, у кожного є якийсь свій напрямок. Хтось займається медициною, хтось реабілітацією, хтось допомагає продуктовими наборами, самими продуктами, е, в когось є можливість транспорт, в когось ще щось. І ми, коли їдемо до наших хлопців, ми созвонимося всі і в такому порядку, що в тебе є? У мене є це, це, це. І ми об'єднуємося і е, загружаємо вантажівки, завантажуємо і поїхали.
Да, були такі круті поїздки, коли там і, і десять автівок їде, коротше, колоною.
Бо там все було. І десять автівок, і колоннами їде, а паливо туди потрібно, щоб ви розуміли. Ой-ой-ой.
Так, дорога не близька.
Дорога не близька, коштовна, і кожен день їздити не можемо, бо дійсно, ну, треба ці гроші десь брати.
На жаль, і...
Дякуючи спонсорам, дякуючи, не можемо називати багато кого. Хтось хоче, щоб бути його назвали, хтось не хоче.
Так, так, є багато таких.
Да.
Їздити – це одне, а також один із наших потужних спільних проєктів – це логістичний центр. Це є одне місце в Святошинському районі, друге місце в Подольському районі, куди щодня може,
Не будемо називати це місце.
можуть приїжджати військові, військові знають нас, ну, приїжджають і отримують те, що їм потрібно. Тобто, от, от, от,
Да. На складах отримують, дячують керівництву цих е, організацій, які нам дали притулок з перших днів війни, і хтось самостійно в своїх приміщеннях. Але, дякуючи всім, робимо справу до сих пір. Е, да, навіщо розділяти, якщо краще, ніж поодиночці?
і, і на що розділяти, якщо, ну, якщо ми разом працюємо, то це два...
Да, то...
Так, так, так. Це.
Ну, насправді, на сайті бачив, що ви допомагаєте, і як сьогодні, от зараз також почув це, і військові, і територіальна оборона, також вразливим верствам населення і внутрішньо переміщеним особам.
Угу.
Запитання полягає в тому, кому саме ви допомагаєте, наскільки оцей об'єм людей, які потребують допомоги, він залишається, чи, можливо, я когось не назвав, хто взагалі може звернутися до вас за допомогою і за якою?
Е, дивіться, деякі проекти зараз є е, більш важливими. Це дійсно допомога на передку, е, на передовій, тому що У нас два роки, півтора роки була допомога В П О. У нас великі, величезні склади були на одному з об'єктів в місті Києві. Там фотографії є на Фейсбуці, на сайті. Склад з допомоги людям, які втратили майно. Вони, нема навіть було в що одягтися. Повністю ми з Європи організували разом з благодійним фондом «Рух змін», іншими фондами. І до нас приїжджали з Іспанії, Франції, Бельгії, Голландії, Німеччини. Я, ми ж навіть не знали. Вони їхали, їхали. І е, ми так роз, зробили, що люди приходили і саме, це був банк одягу, і вони вибирали собі одяг, постільну білизну, будь-що. Там багато було ж на складі речей, тому це був один із проєктів, які були. Дуже завдячуємо Червоному Хресту, нашому київському, він теж з нами, ми якби співпартнери в програмі по допомозі людям, які з інвалідністю, малозахищеними верствами населення. Низький уклін, подяка Тетяні Гаєнко, вона допомагає нашими руками, робить, робимо спільну справу.
Буквально рік тому вона була якраз от на вашому місці, так само ми спілкувалися про діяльність Червоного
Так.
Тільки я
Дуже.
Хреста.
не, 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 не зовсім зрозумів, чому ти в минулому часі кажеш.
Ні, ми зараз, да, да, ні, ні, ми до сих, але при, ні, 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 проект з В П О вже закритий, ми розвезли самостійно, допомогли, розвезли, розвезли всі ці речі, що залишалися по громадам Чернігівщини, по Сумщині, по Харківщині.
Зараз співпрацюєте, ну <laughs> я ж теж думаю, що не, мо- не може така діяльність зупинитися.
Ми були, коли були наводнення по-українськи, на підтоплення, будемо так. Були підрив Каховської ГЕС, коли було погано, ми повністю їздили по Херсонській області, по е, югу України, розвозили, по півдню України, розвозили е, ці речі, продуктові набори, допомагали, допомагали чим. І це теж було об'єднання із депутатами Київради, з минулими депутатами, з фондами іншими. Тому що е, якщо працюєш з іншими фондами, ну більш можливості. Якщо люди тобі довіряють, вони допомагають. Раз допомагають, значить допомога доїде туди, куди потрібно, і в більшій кількості. Тому так от ми і працюємо. По іншим, да.
Да, да. І ін- інколи репутація допомагає тобі не, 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 не бросати цю справу, тому що думаєш, що все, ну, не можеш уже.
Да, репутація, да.
І, і все, все одно тобі є люди, котрі е, дають тобі е, цю допомогу, ці там е, ресурси, щоб ти допомагав.
Ні, це вже зупинитися.
І є постійно люди, які звертаються, ну, за допомогою.
От, до речі, про людей ще, але з іншого боку, про волонтерів. Знаю, що до вас долучаються волонтери, і ну, тут відразу і питання, як до вас можна долучитися, ті, хто нас зараз слухає. А, до речі, для наших слухачів-глядачів нагадаю, що на YouTube нас можна дивитися, і в описі під цією розмовою можете побачити якраз посилання на соціальні мережі та сайт організації «Єдина країна». Але тут питання про волонтерів, які долучаються до роботи фонду. Розкажіть про цих людей, яка це команда, звідки вони, як вони про вас дізналися, як, як знайшли вас, як долучилися.
Дивіться, дуже за, за ці роки, за не ті, що були до попередні, це я беру вже з двадцять другого року. Мінялися команди, приходили волонтери, була одна команда, друга, третя. Люди постійно змінюються. Чому? Всім треба працювати, всім треба заробляти гроші. Благодійний фонд не має фінансового ресурсу. Все, що ми добули, то все і поїхало. У нас немає зарплатні за роботу волонтерів. Ми, може, якийсь неправильний фонд, але ми не маємо фінансової підтримки, ми цим, ну, і мені це здається, що це те, ну, як це сказати, що я знаю багато фондів, які людям платять зарплатню. Я тоді не розумію, що це.
Ну, це вже не волонтерство, це вже робота.
Це вже, мабуть, робота. Це робота навіть. От така от ситуація. А всі, хто працює в фонді, я не можу сказати, працює, працює це так условно, це люди, які приходять допомагати, розвантажують, фасують, ремонтують, збирають це все, ці речі, ці продукти, це все сортується, це все пакується в інші якісь. Відправляють, хтось прийшов, може відправляти там на нову, новою поштою, хтось їде сам відвезе. Ну, волонтери, от все правильно, волонтер це, це як
По, по, поклик,
поклик, я не, ну, це не робота сто відсотків. І я вам скажу, що волонтерство це, це така ситуація. Ви знаєте, займатися волонтерством, мені здається, це повинні люди, чи, чи які дуже багаті, чи вже там щось трохи...
А багатство, знаєте, не завжди це у фінансовому враховується.
Ну, я вам скажу так, дай Боже, що в мене була можливість.
це дуже влучно сказано, так.
Так, так.
Бо дуже є багато ентузіастів, от я знаю навіть в благодійних фондах, які працюють, вони самі дуже складно виживають, але вони намагаються допомагати іншим. І це якраз от
Так, так,
І
таке,
так.
зупинитися не можуть. І
Ну, у нас от є приклад деяких фондів, де керівники фондів самостійні люди, які мають свій бізнес і працюють.
ну, пасивний дохід, можливо.
Не пасивний, це є активний дохід.
А, вони працюють.
Вони працюють, але вони є керівниками фонду.
Угу.
І вони, ну, допомагають тим, хто волонтери до них приходять, як можуть, своїми ресурсами, утримують їх так.
Але багато фондів, я знаю, вже позакрилося. І нема вже тої іскорки, нема тої, того натхнення, яке було. Може, нема гострої фази, коли я пам'ятаю, коли війська москалів були під Києвом.
Як жартував один військовий, що треба знову на Київ, коротше.
Не надо, не надо, це дуже поганий жарт, ну, я скажу так, що такий. Але коли були під Києвом, то у людей було більше мотивації, що от треба робити, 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 допомагати. Люди несли все, там, одяг, їжу, посуд. Тут же ставали, ну, його було дуже багато. Це все сортувалося і тут же видавалося тим, хто приїжджав. У нас величезні теки з документації розданої, там, ну, там чорт ноги зломить. Там багато там заяви на отримування допомоги. Ми співпрацювали з соціальною службою Подільського району, так як ми в Подільському районі знаходимося, з Подільською адміністрацією, соціальним захистом. Ну, я ще є голова громадської ради при Подільській районній державній адміністрації, і це якось допомогло цю, зробити комунікацію з державними органами. Без цього теж не мож-, не можна працювати. Голова району, який в нас був, Коваленко Сергій Іванович, дякую йому, чотири роки допомагав, як міг. Інші, Київська міська державна, Київська міська військова адміністрація. Дякую всім, хто по можливості допомагає. Отаким чином.
Коваленко навіть з нами їздив на Донбас.
Да, голова району їздив з нами на Донбас, і я вам скажу, я по, по людині бачив, хто він всередині.
Святогірськ.
І це там тільки я подивився на його емоції, коли ми це все проїжджали.
І я вважаю, що кожен там має бути. Побувати як мінімум декілька разів.
Да, побувати, щоб зрозуміти, так. Це велике таке буде натхнення людей, коли хоч раз проїде по селищу, де нічого вже нема.
Це
Нічого.
Дорогой смерті я називаю.
Дорога смерті, да.
Ізюм Славянськ.
Ізюм-Славянськ. Ну, така.
От, до речі, про, якщо говорити про діяльність фонду, хочу запитати про те, як відбувається цей процес, коли ви отримуєте запит на якусь, от, якщо не говорити зараз про двадцять другий рік, коли справді тоді в Києві було, всі активно підключилися, як ви сказали, з усіх боків допомога підходила. Зараз, звісно, багато говорять, і донати впали дуже сильно, і взагалі будь-яка допомога, дуже складно дочекатися. Але хочу запитати от про сьогоднішній час, коли у вас від моменту, коли надходить запит від військового, от зі Сходу, а, і до моменту, як допомогти з цим запитом, як знайти м, партнера або а, того, ну, тому що зрозуміло, що це не просто, а, по-перше, або якщо ти знаходиш щось, наприклад, якусь зброю або якусь Ну, те, що по запиту, не зброю, ну, в...
Ні, зброю ми не знаходимо.
Ну, дрони можна теж.
загалом якраз так, ну, дрони нехай будуть, да, або реби, да.
РЕБ, там, рації.
А, а якщо навіть ви його знаходите, то треба все одно його купити, наприклад, але все одно на це треба знайти кошти. От розкажіть про цей процес, як він відбувається у вас.
Це більше Олексій розкаже, бо я мало збираю допомоги. Ну, я не, не виставляю і, е, фінансову допомогу, рідко дуже виставляю, коли вже, ну, зовсім погано.
На,
Ну, у Олексія більше цей досвід є, тому
на, насправ, на, насправді все ви вірно кажете, упали е, збори, все е, важче знаходити е, кошти. Але що нас виручає вже не ті збори, як, як раніше було, це пишеш пости, собираєш там сто, сто п'ятдесят. Як, ось, ти зараз відкриваєш цей е, збір, наприклад, ти його можеш закривати в місяць. Ось, і е, дуже часто ти закриваєш його не коштами, які тобі а, там, ну, донати через банку в інтернеті, по посту в Фейсбуку, а через те, що а, за ці роки вже сформувалось, сформувалось до тебе довір'я і є конкретні люди, котрі а, постійно відкликаються. Ти там мій, а, тиждень збираєш, два тижні збираєш, бачиш, що тупік, ти дзвониш там одному доброму товаришу, у якого там бізнес, кажеш, допоможи, коротше, допоможи, будь ласка, закрити цей збір іншому. От так зараз закриваються збори. Також нас дуже тримає на плаву це волонтерська виставка, волонтерська ярмарка на Контрактовій площі, яку, скажімо так, саму ідею зробив і вигадав Тарас, а я вже концепт, тобто я, я вже більше як автор концепту, який там зараз, ну, відбувається. Це, ну, ми їздимо, нам хлопці на в знак вдячності дають шеврони, дають трофеї, там, використану зброю. Це все ми виставляємо на контракту, не зброю, да, ну, гільзи відстріляні, да, правильно, правильно поправляю, а то ще не хватало вранці, щоб місний прокурор прийшов з підозрою.
не зброю. Ні-ні-ні, зброю нікої ми, та, гільзи таке, що сувенірна продукція.
Нема ніякої, нема ніякої. Так, так, так. Uh, вот, і в нас це є. Його все менше і менше стан, ну, є в Києві, тому що Київ, він такий вже більш становиться а, як спокійним місцем, не, не дивлячись на, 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 обстріл, на, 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 на ракетні обстріли.
На ракетні обстріли, так.
І місія цієї виставки – це нагадувати населенню, що війна триває і що треба допомагати. А, ну, завдяки цьому ми о, до, по цей час закриваємо збори і, ну, веземо корисні речі.
Ну, ку ар-коди виставляються на благодійні фонди.
Так що приходьте на контракту, приходьте на Контрактову площу, ви там зможете і мене побачити, поспілкуватися. А от, і Як то кажуть, донатьте, допомагайте.
От якраз залишається у нас менше хвилини на нашу розмову, і ви вже частково відповіли на моє останнє запитання. Я хотів запитати, насправді, як підтримати взагалі ваш фонд, а як можна долучитися або фізично, це як волонтерство, або фінансово, або, можливо, ще якісь способи у вас є.
На сайтах фонду є ку ар коди,
Фізично прийти на контрактову ножками і задонатити в баночку. А також, так, на, на...
чи через ку ар код, чи через посилання, будь-яким чином. Дивіться, волонтерство, по-перше, це довіра. Ми робимо це для того, щоб була перемога, щоб Україна була вільна, і народ України був щасливий і процвітаюча країна. Тому я закликаю мешканців України, люди, довіряйте волонтерам, може не нам, знайдіть інших когось, кого ви довіряєте, але дуже тяжко зараз допомагати, тому що дуже впали збори, не вистачає можливості допомогти. У нас є основна робота, де ми працюємо, і ми збираємо також допомогу і працюємо. Ну, це не працюємо, ми, ми волонтеримо ради, раді, ради перемоги. Тому, будь ласка, довіряйте волонтерам. За Україну, слава Україні, слава українському народу, щирому, небайдужому.
Героям слава.
Так, героям слава і, і приходьте на Контрактову площу.
Ви приходьте, ми там постійно, <laughs> так.
Я думаю, якраз так. Ну, я, я якраз це закликаю наших слухачів, якраз в продовження ваших слів і закінчуючи нашу програму, такі от останні слова, приходьте на Контрактову площу і е, також допомагайте.
П'ятниця, субота, неділя.
От, ви все почули.
Побачите все в свої очі.
От, все почули, долучайтеся. Нагадаю, сьогодні в проєкті були голова правління благодійного фонду «Єдина країна» Тарас Білінський та очільник благодійної організації Uprise Ukraine Олексій Капітоненко. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, це був проєкт «Третій сектор». Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.